Всім привіт! Вітаю вас на каналі Жити життя. Якщо ви вперше завітали на мій канал і бачите мене вперше, представлюся, мене звати Надя, і через війну я разом із сім'єю зараз проживаю у Швейцарії. Тому зараз мої відео про швейцарські будні, розповідаю про нашу інтеграцію, про навчання дітей у школі, показую красиву природу Швейцарії. Також в мене багато мотивації на прибирання та готування. Якщо вам цікаві такі теми, підписуйтеся і будемо з вами дружити. І сьогоднішнє відео буде про мою поїздку на велосипеді у сусіднє село, так би мовити. Ми поїхали із моїми подругами за сливами. Але перед сливами давайте вам розповім про квіти. Вперше бачу таке і думаю, вам теж буде цікаво. Ось такі рядочки з квітами, звичайні такі квітки, як у бабусі на городі ростуть у селі. Тут жоржини, соняшники, майори квітки називали ми в дитинстві, не знаю, як правильно, чорнобривці. І ось-ось зацвітуть скоро вже і гладіолуси. І всі ці квіти можна зрізати, формувати букет за власним своїм смаком і потім оплачувати в касу самообслуговування. Ось так виглядає ця каса. Це просто ось такий ящичок, залізна баночка із дирочкою, куди ви кидаєте монетки, франки, і прайс лежить, де ви можете подивитися, яка квітка в яку ціну. Соняшник, приміром, 1,5 франки, гілочка троянди 2 чи 3, а маргаритки по пів франка. І це справді користується попитом. При нас приїхав чоловік, такий вже у віці, і нарізав букет квітів для своєї мами, в якої мав бути на наступний день день народження. Ну, а тепер давайте до слив. Сливи нам не дозволили збирати, ми трішки засмутилися, але менше з тим все одно було приємно отримати сливи не з магазину, невідомо звідки, а ось із ферми місцевої, вони справді там, ти знаєш, що <laughs> натуральні. І ви знаєте, що я ціную еко-тему, і мені дуже сподобалося, що всі дівчата приїхали із якимись такими коробочками або кошиками плетами. Я приїхала зі своєю еко-торбинкою від Олени.
І в нас вийшла справді така екологічна тема, бо ми приїхали на велосипеді, не витрачали бензин, не брали пластикові пакети, а брали у свої торбинки. І, відповідно, фермери також не витрачали бензин, щоб доставити це на базар або до магазину, не викидали гроші і пластик на упаковку. За ціною це не було так вигідно, як ми збирали полуницю. До речі, прикріплю вам посилання, як ми їздили на полуничне поле та збирали. Раптом ви пропустили, можете переглянути. Ось, приміром, ми заїхали далі, ще один магазин такий самообслуговування нам трапився по дорозі, і ми побачили, що там сливи були дешевші. Засмутилися, але нічого. Загалом, напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, чи прижилась би у нас така система самообслуговування. Тобто тут система така, ви берете фрукти, ягоди, сік продають, крупи різні, яйця навіть продають фермерські. Ви набираєте собі у пакет, зважуєте самі, рахуєте, скільки вам потрібно заплатити, і в таку саму касу, як я показувала касу для квітів, кидаєте гроші або по QR-коду розраховуєтеся карткою. Як ви думаєте, це було б реально в країні, де ви проживаєте? Ціни в таких магазинах не є дешевшими за якісь супермаркети, але зважаючи на те, що це натуральні продукти, за це така і ціна. Приміром, за 1,5 літри соку 4 франки, за десяток яєць 5 франків. І, до речі, фарбовані яйця для пікніка вони продають цілий рік. На цій фермі ми влаштували собі таку невеличку зупинку, паузу, щоб відпочити, бо ми вже <laughs> накатали добрячі кілометри. І дівчата прогулювалися туди-сюди і помітили і теплицю із помідорами, тож ми вже бачили, як вони дозрівають. А трошки далі дівчата побачили, що приїхала якась жіночка на велосипеді і пішла у поле щось збирати. Ми зацікавилися, пішли ж дізнатися, що ж вона таке збирає. І виявилося, що вона збирала спаржеву квасолю. <laughs> Ну і ми туди ж не змогли втриматися, ми теж почали збирати її. І із квасолею все ж таки була вигідна ціна. Я вже потім подивилася в супермаркеті, вона коштувала вдвічі дорожче, а ця з поля – це просто щось, просто кайф. Свіженька, молоденька, зелена, дуже класна. Тож додому я приїхала із подвійним урожаєм.
І тут знову ж таки все на довірі абсолютно. Ти сам прийшов, назбирав, ніхто не перевіряє, скільки ти зібрав. Сам поважив і розрахувався, і поїхав собі із овочами додому. А наприкінці відео я поділюся з вами смачною ідеєю зі спаржевою квасолею. І дорогою назад мені спала ця чудова геніальна ідея зготувати зі слив знаменитий сливовий пиріг. Я поділилася цією ідеєю з дівчатами, і Ілона запропонувала прийти до неї і готувати разом ці пироги. Це була класна ідея, я не могла не погодитися. Тож ми повернулися додому, всіх обняла, я поцілувала, <laughs> зібрала необхідні інгредієнти, взяла форму і вирушила в гості. І зізнаюся, це вперше я тут у Швейцарії іду в гості до когось. Мені насправді подобається ходити в гості і так само подобається приймати гостей у себе вдома. Цікаво дивитися, як інші облаштовують свій побут, і саме тому, мабуть, я люблю ось такі влоги, влогові канали, як і мій, власне. І я вже в гостях замішую пиріг. Господиня поділилася зі мною таким фартушком, він дуже личить під мою футболку, такий гарний, приємний оливковий колір. І ми тут разом по черзі почали замішувати наші пироги. Я ще ніколи ось так не готувала ні з ким якусь випічку та будь-що. Тому це був такий цікавий досвід. І тут у мене трапилася фатальна помилка, ну, чи через знання, незнання, точніше, мови, чи через неуважність. Я в тісто замість розпушувача додала соду, і це був повний провал. І вийшло, знаєте, щось на кшталт очікування та реальність. В Ілони вийшов ідеальний такий пишний пиріг, мій якийсь такий, наче недопечений. Ну, ми його, звісно, з'їли. Почали у Ілони вдома разом з її сином, і вже я разом зі своїми хлопцями його доїдала. І тому вдома я його так хотіла, знаєте, зготувати, його поїсти в нормальному вигляді, що я вдома знову ж таки пекла, записала для вас рецепт і у ньому ж наголошую, як важливо дотримуватися усіх точних інгредієнтів та пропорцій. Залишаю для вас посилання в описі та ось тут вгорі прикріплю. Переходьте, цей пиріг вартий того, щоб ви його спекли. Зараз саме сезон слив.
Ну, а Ілона мене ще пригощала смачною вечерею, тому я вже повечеряла разом із нею. І також вдома вирішила ще сливи засушити, бо пробувала засушені сливи. І незважаючи на те, що чорнослив я взагалі не люблю, такі домашні підсушені сливи мені дуже смакували. Пишіть, чи сушите ви овочі, фрукти, можливо, ягоди, і чи вони у вас швидко з'їдаються, чи все ж таки дожидаються зиму. Отже, зі сливами розібралися. Тепер, як і обіцяла, поділюся з вами ідеєю рецепту, що можна приготувати зі спаржевої квасолі. А якщо ви маєте перевірені та улюблені рецепти, діліться ними в коментарях, мені буде цікаво дізнатися нові рецепти для себе та своєї сім'ї. Якихось точних пропорцій тут не буде, я готувала на двох і взяла десь приблизно 300 грамів, скільки ви любите їсти, я не знаю. Отже, я її гарно промила під проточною водою, далі я зрізаю носики та хвостики і відправляю в окріп варитися буквально 1-2 хвилинки і, звісно ж, воду тут підсолюю. Її не потрібно готувати дуже довго, адже вона тоді, мені здається, або зачерствіє, або розвариться. 2 хвилинки оптимально. І тим часом, поки вариться квасолька, я зроблю 2 стейки, як я казала, готую на двох. І, в принципі, це і вся страва. Все максимально просто, швидко, найдовше то, мабуть, позрізати ті хвостики. І далі я квасолю цю буду обсмажувати на вершковому маслі, це буде дуже смачно. Вона карамелізується у цьому маслі, буде така, знаєте, супер ніжна. І знову ж тут таки все дуже швидко, буквально теж 2 хвилинки. Я трішки відволікалася і перетримала, вона в мене підсмажилася так з однієї сторони. Це не повинно бути так, але на смак це, в принципі, не вплинуло, вона не підгоріла, але трішки зарум'янилася з одного боку. І все, наш обід готовий. Викладаю спаржу на тарілку, а до спаржі кладу стейк. На цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалося чи було корисним, ставте вподобайки, підтримайте мене, мій канал. Пишіть коментарі, поспілкуємося з вами там. Па-па, до нових зустрічей!